Мама моя завжди мене вчила, що подруг в родину пускати не треба. Звичайно, що вона пройшла це зі своєю подругою і моїм татом, але я завжди до цього ставилася скептично, адже моя подруга не така. Леся мала зовсім інші уподобання в чоловіках, ніж я, тому ми на хлопців одна одної не заглядалися. Та й ми самі були дуже різні зовнішньо, щоб могли підпасти під один типаж. Я чорнява і грубої кістки, а Леся зеленоока і з веснянками. Поки я не була одружена, то мама тільки й бурчала, що подругу треба тримати подалі. Але коли я вже вийшла заміж, то мама вирішила таки нагадати мені історію її і тата, так наче це можна забути. Доню, ти пригадуєш, як ми дружили з тіткою Орисею? Вона щодень до нас бігала, і я й не знала, чого вона так вічно вивбирається та напахниться, коли кличе батька помогти сіно накидати. А потім що вийшло? Що застала я їх в тому стогу. Відтоді у тебе нема тата, а у мене нема подруг, і чоловікам я не довіряю, не можу дивитися на них і все. Так що ти добре думай, коли подругу в гості кличеш. Я на ці балачки не звертала уваги, бо це у мами була така подруга, а у мене найкраща. На п'ятничні посиденьки після важкого трудового тижня Леся була у нас. В неділю ми їхали кудись, то теж брали Лесю і якогось друга Андрія, щоб вона мала компанію. Звичайно, я розуміла, що подруга так одягається, бо вона хотіла сподобатися комусь із друзів Андрія. У нас і дитинка з'явилася, і я подругу взяла кумою під голосне невдоволення мами. Ще подругу з хати випреш, а хресну маму як? Ти думай трохи головою. Але я була невблаганна. Жили ми собі і жили, як трапилося зі мною нещастя. Мусила побути кілька тижнів поза домом. Мама приїхала до малюка, щоб його глядіти, і глядіти за Андрієм, щоб він часом за Лесею не волочився. Як вона мені потім розказувала, то вона взялася гуляти біля роботи Андрія, і так, і він швидше додому прийде, і точно з Лесею нікуди не піде. А якось так сталося, що вона Андрія не припильнувала і прямим ходом до Лесі в квартиру, бо ми всі були у неї на новосілля. Дзвонила вона без перестанку у дзвінок, поки двері не відкрила розхристана Леся, але мама її попхала рукою і з дитиною на руках забігла в спальню. «От це де, я тебе зловила на гарячому!» – вигукнула вона. І одразу замовкла, бо там не було Андрія, а інший чоловік, який там мало не посивів з переляку. «Ірино Василівно, – почала Леся, – це Дмитро, ми плануємо разом жити». «Слава тобі, Господи!» – вигукнула мама. «Яка я рада! Дмитре, Леся неймовірна господиня, а яка вона хороша людина, ви вже мені повірте».
Мама всілася на ліжко і з добру годину розхвалювала Лесю перед Дмитром, і вона б не зупинилася, поки до неї не додзвонився мій чоловік. «Мамо, де дитина?» – випалив він. «Ой, Андрійку, ми у Лесі, ти приходь і познайомишся з Дмитром». Знайомство, як ви розумієте, було радісне для всіх. Ледве Андрій маму забрав з тої квартири, а вона потім мені розказувала, що завжди вважала Лесю порядною жінкою, просто їй не завжди щастило з чоловіками, як от мені. Бо чоловік має завжди жінку підтримувати та допомагати, от як наш сусід Василь. І на цій фразі мама якось замовкла, але я не звернула уваги, бо я була рада, що у Лесі буде весілля, адже мамині тривоги ні-ні та й передавалися й мені. Але мама не спинилася в сюрпризах і зателефонувала мені на наступний день. «Доню, я виходжу заміж». «Як за кого? За Василя Колодійчука. Подарунків не треба, але я хочу, щоб ти знала. Ти Лесі від мене подякуй, скажи, що вона мені вернула віру в людей». І отаке буває, що подруга до віку залишається подругою. А ви що скажете на це? Існує жіноча дружба? Підпишись, підтримай українськомовний контент.